Здоровенькі були, друзі! Вам ще не набрид наш ремонт, бо мені він уже набрид. Я вже хочу весни, коли розквітнуть абрикоси, вишні, гарний теплий вечір. В повітрі відчувається аромат бузку. Ну, поки це все мрії. Але ще три-чотири місяці, і так воно все і буде. Місяць за місяцем ми дійдемо до травня, квітня і будемо насолоджуватись ароматом повітря, співом пташок та сільською працею. Ну а поки зима за вікном, на подвір'ї, крім дров, роботи немає, ми будемо з вами клеїти шпалери і завершати ремонт у цій кімнаті. Такі шпалери під фарбування ми вирішили поклеїти у цій кімнаті. Шпалери у квітках, так як це буде одна із спальних кімнат, а в спальні повинно пахнути квітами та ароматом кохання. Ось такий вініл на флізеліновій основі. Зараз заколотимо клей і розпочнемо працювати.
В рекомендаціях пишуть, що клей потрібно наносити лише тільки на стіну.
Така квіткова структура шпалер згладить та сховає нерівність стін. Приклеїв уже третю полосу. Тяжкувато клеїти на нерівні стіни шпалери. Тож в наступних кімнатах вже розпочнеться ремонт із вирівнювання стін по маякам та рівню. Так, ну що, лишилось доклеїти оцей кутник і все. Ну, як ви бачите, вже за вікном вечір. Із-за нерівності кута приходиться робити ось такі вставочки. Ну, я гадаю, що коли пофарбується, видно не буде. Тут буде фіранка, яка закриє це все. Друзі, ну от і все. Так виглядає кімната з поклеєними шпалерами. Зараз я їх пофарбую, а також пофарбую і стелю. Показувати все це я не буду, уже покажу готовий результат. Це вже наступний день. Вчора я допізна фарбував стелю, стіни. А зараз хочу розтопити в плиті, щоб поскоріше висихало. Тож зараз наберемо дров, придбав ось такого таза, побачивши одних людей на YouTube каналі. Раніше я використовував ось таку сітку, як переноску для дров. Ну, в ній висипається дуже багато і після цього потрібно прибирати. А зараз хочу Ось такий таз використати для переноски дров. Бачите, як пустіють наші дров'яні запаси. На початку грудня ще було два ряди аж під стелю дров. А зараз уже з цього боку потихеньку починаємо тягнути. Тож потрібно буде дрова ще підрубати. Так, ну тепер носитиму тільки цим. Перше, набагато більше влазить дров. Друге, не буде залишатися мотлоху з дров на підлогі. І тепер можна роздягатися і розпочинати працювати. Ну, ось так виглядає наша кімната після фарбування. Фарбував я її в один білий колір для того, щоб було не видно нерівність кутів та кривих стін. Кожен, хто робить ремонт, вибирає собі стиль ремонту. Хтось полюбляє хай-тек, хтось робить лофт, деякі люди роблять під старину. А я собі стою так і гадаю, а який же ж в мене стиль? Можливо, лікарняний? Дивіться, стеля біла, стіни білі, правда? Як в лікарні. Можливо, це поки ще немає меблів, стола, підлоги. Можливо, я так собі гадаю. Тож давайте з вами перейдемо до інтер'єру цієї кімнати. Можливо, з гамою кольорів зміниться наш лікарняний стиль цієї кімнати. Перше, що ми зробимо, це настелимо поли в цій кімнаті.
Підлога в нас буде із О С Б плити. Ну, а перед тим, як її кріпити, потрібно застелити ось такий утеплювач. Ну що, друзі, застелив я підложку під О С Б. Ось так все це виглядає. І зараз буду переходити до вкладки самого О С Б на підлогу. Тепер саме головне врізати якось його туди гарно.
Так, ну що, будемо запихати. Два листи О С Б вже я уклав. Зараз буду заносити третій. Бачите, яка виходить діагональ цієї кімнати. Ну, зараз щось будемо видумувати. Фух. Третій лист хочу покласти впритик до плити і трошки видвинуть сюди, по підкладці. Так все це зараз виглядає. Наріжу я зараз таких кусків сюди і закрию повністю підлогу. І покажу вам уже готовий результат. Ну, ось такий кінцевий результат укладки О С Б чи Ю С Б, як на нього кажуть. Точніше, я не знаю. У мене вийшов. Бачите, як скоро. Для вас це була одна секунда, а для мене дві години. Навіть за вікном вже ніч.
А це місяць. Поки я все це нічим не фіксую, хай воно розрівняється, улежиться, а потім прикріплю його дюбелями. Це вже ранок наступного дня. Зараз Вікторія пошиє фіранку, прикріпимо ось таку гардину і повішаємо її на віконечко. Такий карниз зараз ми прикріпимо з вами на віконце, а потім повішаємо на нього фіранку. Зараз відмічаємо висоту. Так. Кріпити буду ось такими саморізами, по два саморіза на кожен бік і прямо в глину. З такими білими стінами, я гадаю, що влітку мухам розгулятися буде де. Але ж раніше білили глиною і теж білою, і кожного року перед Паскою вибілювали знов і знов кожен рік.
Ось така фіранка в мене вийшла. Тюль персикового кольору, сама фіранка буде блакитного кольору. Все, готовий результат ви побачите на вікні.
А так зовсім другий вигляд. Друзі, я вже не утримуюсь. Зараз перетягну сюди ліжко, і сьогодні ми вже тут і заночуємо. Це буде наша перша ніч в цій кімнаті. Залишилося зробити якогось стола, на якому я буду монтувати відеоролики, пару табуреток, ну і ось сюди зробимо шафу для одягу. Але це все буде у майбутніх відеороликах. Коли працюєш в задоволення і робиш все своїми руками, можливо, навіть не професійно, але знаєш, що в тебе все вийде. Ти заряджаєшся енергією і насолодою. Дивлячись мої відеоролики, ви насолоджуєтесь, як я працюю. Заряджаючись, отримуєте десь отаку маленьку частинку енергії від мене. А наш відеоролик дійшов до кінця. Хотів би вам всім побажати Зимою тепла в душі, менш бути гоноровими та в голові людяності всім. Будьте здоровими, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відеороликах.